Непогані тракторці, Сінтай двісті сорок чотири. Повнопривідний, трьохциліндровий двигунець, редукторний мостець, коробочка, трьохступочка, підлокотнички, гідропідсилювач керма. Коники нормальні, вони так ідуть рясно. Да. Зараз їх удосконалили, то вони пішли. І такі симпатичненькі, в принципі, синенькі, з фарами лінзованими. Сінтай завжди продавався теж. А ще й удосконалений, то взагалі ляля. Підсвіточка така. Крила, бризговички, зіп-наборчик. І поїхала. На перспективу, хлопці. триста вісімдесят п'ять, да, ка ем.